Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Я сьогодні закриваю вишню. Вишні у солодкому сиропі, які дуже гарно підходять на пиріжки, на кисіль. Зараз вони трішки кислуваті. І це практично ідеальний варіант для таких вишень у сиропі. Іде дощ, і для того, щоб вишня не пропала, нам приходиться закривати її, можливо, навіть завчасно. І отакий варіант для вишні просто ідеальний. Вишня у такому солодкому сиропі. Для цього я в кастрюльку заливаю 1 літр води, закип'ячую її і вкидаю 2 стакани цукру. Швиденько варю такий сироп на 3 літрові баночки вишень. От вишні вже склали, помили, помила баночки із содою, з уксусом, сполоснула і промила баночки дуже гарно. Накладаємо повну баночку вишень. Вишні, я ж говорю ще раз, дуже гарно, що можна оці кислі вишні якраз прилаштувати. Але ж на пиріжки, на кисіль, це дуже гарна заготовочка на зиму. Цукор розстав, і я прямо заливаю сиропом наші вишні у баночку. Кришечки, звичайно, треба промити. Якраз літр вистачило, одна крихотка, ложечка залишилася. І накриваємо гарно промитими кришечками. В каструлі вода вже підігріта. В принципі, я закип'ятила воду заразом в великій каструлі, потім залишила літр на цукровий сироп, а решту вилила в каструльку воду. Можна так зробити. Під низ поклали ми отакі полочки, поламали, от і поклали такі полочки. Можна серветку покласти. І варимо два або стерилізуємо після закипання 20 хвилин. Отак вишні після закипання проварили іще, ну, у мене вийшло так, що півгодинки, але чим довше вони варяться, тим вони більше віддають соку, звичайно. І оці вишні гарно, гарно підійдуть на пиріжки і на будь-яку випічку. І закриваємо ключем.
Ознака того, що баночки вже треба закривати, це дуже нагріта кришка, що не можна руки держати, і вони піднімаються, ці кришки. Якщо такі ознаки вже побачили, то можна закривати. Вишні трішечки отак порепалися і дали сік. І гарний дуже сироп, дуже смачний зимою. І я вже говорила про те, що можна і пиріжки смачні готувати, і вареники, і киселі. Тобто дуже хороші вишні для зимового зберігання. Закриваю я їх без зайвих хлопот, дуже швиденько, дуже оперативно. І можна ще одну порцію приготувати і закрити. І якщо вам сподобався такий рецепт, а я рекомендую просто вам такі вишні зробити. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. І якщо сподобався такий рецепт, поставте, будь ласка, лайки.